Ну, це дуже теплий, дуже гарний заклад. В пам'яті залишились тільки найкращі спогади. Хочу побажати наступним поколінням медиків, щоб вони мали мету в житті, щоб вони були завжди цілеспрямовані, щоб в них було мирне небо, щоб вони досягли своєї мети і були справжніми медиками, служили для своїх пацієнтів і для України.
Я пам'ятаю своє свідоме життя, все своє свідоме життя, напевно, так з класу третього, може й другого, коли я собі визначилася, ким би я хотіла бути, це був лікарем. А напевно, вже з дев'ятого-десятого класу це було таким нав'язливою, таким, таким бажанням, що саме так і іншого в мене бажання не було. Батьки десь, можливо, не хотіли, відмовляли, але от бажання бути, вчитися, йти, воно в мене зреалізувалося в те, що все-таки я мусила піти в цю професію. Мені не вдалося поступити першого року до медичного інституту, але бажання все ж таки працювати в медицині, воно саме зреалізувалося тим, що не отримавши навіть ще результатів повних свох, свох, своїх екзаменів в медінституті нашому, тоді він був медінститутом, я відразу забрала документи, подала їх до медичного коледжу, зразу пішла на другий, на другий день писати екзамени в медичний, тоді ще це було медичне училище, ну, тому що це було моїм бажанням, моєю мрією, моїм, ну, єдиною моєю мрією, єдиним моїм таким розумінням, що я хочу робити в цьому житті. Тобто саме медичне училище чи медичний коледж зараз, як ми це говоримо, воно, власне, дає ту базу, з якою потім будь-який доктор може йти по життю абсолютно спокійно. Тому, напевно, я би хотіла особливо подякувати тим всім викладачам медичного коледжу нашого Івано-Франківського за те, як вони змогли викладати ті наукові дисципліни нам, студентам, як вони роблять це тепер, тому що частина все ж таки студентів залишається, ну не студентів, а вже випускників залишається в професії, це дуже важливо. А частина далі йде, росте, далі йде, стає лікарями. І е, хочу подякувати за те, що вони нас навчили, мені здається, просто бути людьми, працювати з людьми і залишили на, залишили нам, власне, цей такий вибір бути людяними.
Тому, ну, я взагалі-то пишаюся, страшенно пишаюся, що я в своїй першій професії медсестра. Я всім це розказую, я про всім це говорю. Я страшенно люблю медсестер і, і на всіх, де тільки є якісь можливості, де має бути медсестра, я про те говорю, що медсестра іноді є правою рукою лікаря. Тому для мене професія медсестри – це є сестра милосердя, та, яка милосердиться, яка має те милосердя до людини, до пацієнта, до, до того, з ким вона працює і чи з ким вона, кого вона, кому вона надає медичну допомогу. І е, те, що я вчилася тоді, ну, колись дуже давно, багато років тому назад, наші викладачі нам давали оці такі ази, оцю таку основу того милосердя. Я дякую викладачам нашого медичного коледжу за мотивацію йти в медицину, за мотивацію залишатися в медицині і за те, що дуже багато наших студентів, моїх випускників, власне, залишилися добрими медичними сестрами, які працюють і в обласній лікарні також, або стали добрими, хорошими лікарями.
Я вітаю мою рідну Alma mater із вісімдесятип'ятиліттям. Хочу щиро подякувати за ті основи, за ту опору у медичних знаннях, у медичному світі, який я отримала саме в стінах цього закладу. І продовжую отримувати далі, бо освітній процес у нас нестримний, невпинний і постійний. І саме зачатки отих основних знань я отримала в коледжі завдяки нашим дорогим викладачам і завдяки і Володимиру Васильовичу, який створив чудовий простір для навчання і можливості для навчання. Особливо заздрю теперішнім студентам, які мають можливість доступу до різних освітніх технологій і різних можливостей отримання знань у галузі медицини. І е, хочу згадати з теплотою всіх викладачів, які е, з кожним днем на кожних заняттях відкривали в кожному з студентів якийсь свій талант і давали можливість цьому таланту розкритися. Е, і побажати теперішнім студентам не зупинятись на тому, що ви отримуєте кожного дня, бути активними і приймати участь у всіх активностях коледжу, тому що потім ви будете ці моменти згадувати з теплотою, і вони будуть формувати вас як особистість. Хочу подякувати все-таки і глибоке, велике дякую за те, що ви сформували нас як саме ту прогресивну медичну основу, яка має можливість змінювати світ зараз. Хочу побажати викладачам здоров'я і наснаги. Наснаги на цій важкій ниві, тому що працювати з молоддю і цікаво, і важко. Це знаю по собі, тому що дуже багато інформації хочеш отримати і задаєш дуже багато запитань, і не завжди на них маєш відповідь.
Але хочу вам побажати надалі процвітання і розвитку закладу, і можливості ставати кращим кожного року. Дякую вам за все.
Звичайно, що перед тим, як вступити в коледж, на той момент це було ще медичне, Івано-Франківське базове медичне училище, воно є престижне, одне з самих престижних закладів в країні. І, звичайно, мій вибір впав, щоб туди вступити, навчатися і розвиватися. Хочу сказати, що в училищі, в якому я навчалася, це воно дало не тільки теоретичну базу і е, практичні якісь навики. Ми могли розвиватися різнобічно, е, і е, також, тому що були різні гуртки, хто е, до чого ще в дитинстві, е, скажімо так, займався, міг це продовжувати, це було похвально. З іншої сторони, що, скажімо, мені дуже імпонувало, я навчилася приймати рішення, приймати їх швидше, рости як особистість, тобто брати на себе відповідальність. І це для мене дуже цінно, тому що ти вже стаєш у доросле життя, береш на себе відповідальність, ідеш на роботу, і ти вже десь розумієш, що ти маєш виконувати роботу і приймати рішення. А та як медицина, це рішення повинні прийматися логічно і інколи швидко. В цей ювілейний рік бажаю керівництву, а також викладацькому складу найперше здоров'я, наснаги, та як заклад постійно оновлюється, розвивається, то я бажаю подальшого розвитку, втілення усіх планів і, саме головне, у мирній країні. Бажаю також, щоб були студенти мотивовані, активні і щоб це була дуже плідна співпраця.
Ну, в житті кожної людини є ем, вчинки або події, котрі вона робить вперше і котрі для неї є е, такими яскравими, які запам'ятовуються на все життя. Для мене, власне, навчання в цьому коледжі – це було таке перше моє навчання поза межами шкільної освіти, котре, ну, не могло не внести якісь корективи в наступне життя. Я хотіла дуже бути лікарем, але не відважилась поступати, тому пішла в коледж. Мені було п'ятнадцять років, і я там побачила і зустріла людей, які, ну, прийняли нас, дітей, від батьків, прийняли в свої, не можу сказати в обійми, але загалом як, як своїх дітей.
І я побачила дуже гарне відношення до нас, до студентів, директорки школи, котра на той час була, Марія Василівна Мудрак, яка до нас всіх зверталася на «ви». Це такий був, ну, неповторний досвід, ми не знали, як на це реагувати, для нас це дуже було красиво і велично. Я запам'ятала собі її слова, цю повагу до нас, дітей ще практично. І так, такий слід я стараюся принаймні так проносити впродовж життя. Я також ем, хочу сказати, що ем, нами опікувалася нашим класним керівником, а по факту е, людиною, котра була нам на рівних, тому що вона на той час була, ну, трошки старша за нас, але загалом дуже молода викладачка, наш класний керівник Ольга Григорівна Дибенко. На жаль, вона вже є мамою на сьогодні героя, ну, ангела нашого, героя України. От, я дуже добре пам'ятаю е, ті дні, пам'ятаю, коли вона приходила разом зі своїм сином Мирославом до нас в групу. Ми разом з ним, <laughs> ми мало що, ну, ми старші були за нього, але не так багато. Ми того Миросика всі пам'ятаємо, всі згадуємо і сьогодні, і, і Ольгу Григорівну, котра разом з ним бавилася з нами дітьми, котрі були непослушні, хворіли, шукали шляхів не піти на пари, або шукали шляхів, як, як легше провести ті пари. Ще одним таким яскравим враженням я пригадую уроки фізики і е, е, такого колоритного викладача Річка Казимир Йосипович. Я не знаю фізики після його пар, але я дуже добре пам'ятаю, як було смачно їсти торти, які він пік, і той чай, котрий він нам робив в зимові вечори, тому що тоді, ну, було сутужно, чомусь з опаленням було холодно. А я також пам'ятаю дуже добре уроки математики, які не скільки були уроками математики, а уроками музики. Вів у нас Циганков Дмитро, композитор. Ми брали участь у різних фестивалях, в різних таких атракціях. Дуже гарно було. Він, він вмів також нас всіх згуртувати і якось пронесли оцю таку згуртованість впродовж життя. Це навчання в коледжі, воно було крутим. Я його пам'ятаю до сьогодні. Не пам'ятаю, після того було багато, декілька ще в мене навчань, в здобуванні освіти в інших закладах вищої освіти. Але я пронесла, власне, коледж, я пронесла багато спогадів, багато згадок. Я постійно повертаюся в нього. Ці вчителі, котрі навчали мене, стали для мене колегами, порадниками. Вже коли я стала на такий професійний шлях керівника сестринської справи, я завжди до них приходжу. Вони завжди запрошують на пораду, я від них беру якусь пораду. І то дуже приємно, що ми не є відірвані від, верніше, теорія не відірвана від практики. От. Я сьогодні бажаю всім їм, як мінімум, ще раз так, років цьому коледжу в такому самому темпі процвітання і розвитку. От. І нехай всі ваші випускники приходять на роботу, нехай всі ваші випускники мають мотивацію до цієї роботи. Дякую, всім здоров'я І наступних років.
Рідна Alma mater, щиро вітаємо тебе з твоїм ювілеєм. Бажаємо успіхів, процвітання, результатів і завжди впевнено боротись за лідерство.
Здоров'я, благополуччя, добробуту, здійснення всіх задумів.
Бажаємо доброї удачі, відмінного навчання та захоплюючого дозвілля. Нехай у стінах коледжу кожен покаже свої таланти і відкриє свої здібності.
А студентам хочу побажати впевнених дій, нових цікавих ідей і взаємоповаги.
Хочемо побажати, щоб кожен новий день починався із приємних привітань та радісних усмішок.
Бажаю відзначити ще багато ювілеїв, а також гучних перемог у нашій мирній Україні.
Колектив міської клінічної лікарні номер один Івано-Франківської міської ради, а саме структурний підрозділ «Дитяча лікарня», щиро вітає з ювілеєм Івано-Франківський фаховий медичний коледж. Ваш заклад – це місце, де починається шлях медичних фахівців, які стають частиною охорони здоров'я.
Ваші працівники – це серце нашої роботи. Вони є гордістю не тільки нашого закладу, але й цілого міста.
Робота медичної сестри – це не легка професія, це покликання, це турбота, співпереживання, завжди бути поруч у найважливіші моменти.
Все на землі має свій початок, і цей початок називається життя. Життя кожної людини починається із рук акушерки, яка причетна до таїнства, таїнства народження дитини. І цієї прекрасної професії навчають в Івано-Франківському базовому медичному коледжі. В Івано-Франківському міському перинатальному центрі працює сто вісімдесят акушерок і медичних сестер, сто вісімнадцять з яких є випускниками нашого коледжу. Сьогодні ми святкуємо вісімдесят п'ять років ювілей медичного коледжу, а через два роки буде вісімдесят років, як був створений Івано-Франківський пологовий будинок. За весь цей період медичний коледж готував спеціалістів, які в основному були працівниками нашого закладу, багато з яких пропрацювало тут все своє життя. Яку б освіту ми не здобували в подальшому, але путівку в життя нам дав медичний коледж, і я щиро вдячна за це своїй альма-матер. Я з вдячністю згадую класного керівника Запотічну Маю Василівну і весь педагогічний колектив.
Але було не тільки навчання, були конкурси, були виставки, була художня самодіяльність, керівником якої був знаний на Прикарпатті Циганков Дмитро Гнатович. Навчання – це найкращі роки життя, і цими спогадами ми часто ділимося на зустрічах випускників. Я дуже хочу, щоб послідуючі роки життя ми прожили і святкували ювілеї в вільній і незалежній Україні.
Я є випускницею Івано-Франківського базового медичного коледжу. Також хочу приєднатись до привітань з нагоди вісімдесятип'ятиліття і побажати мирного неба, високих цілей, чудових ідей і їх втілень. І нехай ще багато десятиліть наш коледж готує спеціалістів, які будуть працювати на благо нашої незалежної України.
З ювілеєм тебе, наша школо, перша школа з медичних питань. Все те невідоме й далеке учора назвати ми можем сьогодні життям. Не змилилися ми ні на крихту, хто із стін твоїх вийшов колись, і роботу не зміг поміняти, ось де істина твоїх зусиль. І ніколи не зникне бажання сказати для тебе високі слова. Ти навчай тих, хто має мету без вагання, бо професія наша – цілитель людського життя.
Дякуємо всім, хто є частиною цієї великої родини. Нехай наш коледж процвітає ще багато років, виховуючи нові покоління професіоналів.
Шановні колеги, вітаю вас зі святом! Бажаю вам ніколи не переставати любити свою професію, насолоджуватися результатами своєї праці, дарувати добро, любов тим, хто цього потребує. Здоров'я вам, витримки, натхнення та мирного неба!
З днем народження, рідний коледж! Бажаю всім викладачам, студентам, працівникам щасливої долі, міцного здоров'я, багато ідей, великих здобутків. Ростіть, набирайте потужностей, виховуйте нове покоління молодих медиків.
Дорогий наш Івано-Франківський медичний фаховий коледж, вас вітає ка ен пе Центр первинної медичної і консультативно-діагностичної допомоги з таким визначним ювілеєм в особі команди головних медичних сестер.
У нашому закладі працює понад двісті випускників коледжу у різних сферах надання медичних послуг, які проявили себе як відповідальні працівники та професіонали своєї справи, які завжди прагнуть до розвитку та удосконалення. В цьому є значна заслуга вашого викладацького складу, який прививав протягом навчальних років любов до такої нелегкої справи, як медицина. Тому бажаємо вам ще багато років дарувати знання, життєві уроки та шляхи до високих здобутків.
Від щирого серця вітаємо з ювілеєм! Щиро бажаємо коледжу впевненого руху вперед, креативних рішень та успіху!
Вам доводилось багато працювати. Ви досягли відмінних успіхів за вісімдесят п'ять років своєї діяльності. Вас знають і поважають не тільки в нашому місті і області, але також і за межами. У вас відмінна репутація. Ваша філософія досить проста – працювати краще та незупинно розвиватися. І це вам вдається бездоганно. Найкраща нагорода за вашу титанічну працю – це успішні студенти. Знаю, що і надалі вас буде супроводжувати успіх, і ви станете справжніми та ствердними лідерами у своїй галузі.
Прийміть найщиріші вітання і побажання, процвітання, значних досягнень у справі, яку ви робите. А запорукою успішної роботи нехай буде ваша енергійність, цілеспрямованість і бажання досягти нових висот.
Шановні колеги, адміністрація Прикарпатського обласного клінічного центру психічного здоров'я Івано-Франківської обласної ради щиро вітає весь викладацький та студентський колектив Івано-Франківського медичного фахового коледжу з вісімдесятип'ятиріччям з дня його заснування. Хочемо подякувати вам за величезний вклад у вихованні та навчанні не одного покоління студентства. Нехай розвивають сотні талантів та реалізовуються потенційні можливості всіх студентів. Нехай щасливим і задоволеним буде кожен, хто пізнав велич вашої організації.
Дорогі студенти та викладачі нашого коледжу, сьогодні ми святкуємо не просто черговий рік нашої співпраці, але і день ювілею, в який з гордістю можемо сказати, що ми є частиною Івано-Франківського медичного фахового коледжу.
Цей день є символом єдності поколінь і спільних зусиль, які ми творимо заради нашої спільної перемоги. Бо кожен з викладачів і студентів робить внесок у розвиток нашої професії.
Нехай викладачі відчують гордість за своїх студентів, а коледж продовжує бути місцем, де мрії перетворюються на реальність, а амбіції в здобутки.
Вже вісімдесят п'ять років коледж випускає у світ освічених та талановитих людей, успішних фахівців медичної галузі, котрі у своїй щоденній праці прославляють свою альма-матер. Сьогодні випускники коледжу не тільки працюють, а й боронять Україну на полі бою.
Бажаємо, щоб ваші надії та мрії збувалися, щоб радість від заняття улюбленою справою приносила натхнення та стимул, щоб кожен ваш день, робочий і навчальний, був кроком у бік професійного зростання і розвитку. Будьте щасливі, здорові та успішні!
Шановні викладачі, шановні студенти, пане директор Володимир Васильович, ви працюєте і керуєте прекрасним коледжем, коледжем, який має свою багаторокову історію, історію, яка заслуговує великої уваги. В коледжі вчилися і працювало велико, дуже багато різних видатних людей. Люди, які випускники коледжу розійшлися по всьому світу і несуть зерно знань по всім, по всьому світу, допомагають, лікують. Кожен вибрав свою стежину в своєму житті. Безпосередньо і ми, які працюємо, я безпосередньо працював у коледжі і зараз стараюся допомагати всім, чим можу. І наші сестрички, які служать разом у о, військовій частині, несемо службу, допомагаємо нашим військовопораненим. Наші дівчата безпосередньо були в гарячих точках і беруть, допомагають солдатам. І зараз працюємо всі в військовому госпіталі. Ми дружно і е, дякуємо вам і всій команді медичного коледжу за то зерно знань і допомоги, яке ви сієте у е, серцях і в головах наших студентів. Нехай вам Бог помагає далі вчити, допомагати і е, навчати тих практичних навиків, які ми, е, студентів, щоб вони могли гарно і прекрасно допомагати всім людям, як в цивільному і як в військовому, воєнному зараз житті. Здоров'я вам і всьому вашому колективу! Ми з вами, ми вас, вас дуже любимо. Щастя, здоров'я!
Шановні викладачі, студенти, працівники та випускники Івано-Франківського фахового медичного коледжу. Сьогодні ваш заклад відзначає важливу і надзвичайно значущу подію вісімдесятип'ятиріччя з дня його заснування.
Вітаю з ювілеєм! Нехай наш коледж продовжує бути осередком розвитку науки, професійного зростання та людської доброти.
Бажаємо нових здобутків, процвітання, талановитих студентів та довголіття.
Ваш коледж став джерелом знань, майстерності та професіоналізму для багатьох поколінь медиків, які щодня рятують життя, дають надію та підтримують здоров'я наших громадян.
Цінуємо студентів за ваше прагнення до знань і готовність нести горде звання медичного працівника.
Дякуємо викладачам за самовідданість, мудрість та невтомну працю, завдяки якій кожен випускник коледжу стає професіоналом.
Ви є прикладом того, як знання та людяність стають основою для створення міцного фундаменту нашої охорони здоров'я.
Це не просто ювілей, це історія успіхів, наполегливості, досягнень та невпинного прагнення до вдосконалення.
Слава Україні!
Героям слава!
Вельмишановний Володимире Васильовичу, весь викладацький склад, адміністрація, студентство та випускники кращого з медичних закладів. Прийміть найщиріші вітання від ваших випускників, а сьогодні кваліфікованих медичних сестер Центру інфекційних захворювань. Висловлюємо слова подяки за ваш вагомий внесок в розвиток медсестринства, за те, що відкрили двері у світ найгуманнішої професії, за високий рівень підготовки медичних сестер, які є вагомою частиною медичної спільноти. Ваш заклад займає гідне місце посеред закладів освіти в Україні. Ви завжди йдете в ногу з часом. Ви не втомлюєтесь впроваджувати сучасні європейські підходи при підготовці медичних сестер. Ваші студенти та випускники своїми досягненнями завжди намагаються підтримати авторитет вашого закладу. Окрема подяка відділу післядипломної освіти за сучасний мультидисциплінарний підхід до навчання працюючих медичних сестер. Бажаємо, щоб ваш досвід, творчий та інтелектуальний потенціал й надалі зростав та щодень приносив успіх. Натхнення вам усім, незламного бажання до здобутків, міцного здоров'я, непохитної віри, незламного оптимізму та мирного неба вам та вашим рідним. Ми пишаємось, що є вашими випускниками.